Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні нам у редакцію прийшов цікавий та захоплюючий лист. І я з великим задоволенням вам його зараз зачитаю. Батьки дівчини завжди виховували її з повагою до старших і вчили виконувати хатні обов'язки. Також її бабуся не забувала нагадувати, що до свекрухи потрібно, навіть якщо не з величезною любов'ю, але з повагою та вдячністю відноситися, то так точно. Після такого виховання вона знала, що буде старатися так робити, але насправді це видалося важче, ніж гадалося. Сім років тому дівчина вийшла заміж, і спочатку вони з чоловіком жили в орендованій квартирі, доки батьки дівчини збудували їм окремий будинок. На початку сімейного життя відносини з мамою чоловіка були доволі напружені, і з часом все ставало дедалі гірше. Свекруха приходила до них в гості не так часто, але дуже влучно. Кожного разу свого приходу вона знаходила, за що насварити невістку, і інколи робила це при своєму синові, тим самим осоромлюючи дівчину. Рік дівчина терпіла таку неприпустиму поведінку Олени Дмитрівни, бо вона вела себе не як свекруха, а як справжнісінький ревізор. А яка різниця? Свекруха порадить, як вирішити проблему, а ревізор констатує факт. Олена Дмитрівна могла спокійно прийти і перевіряти, чи политі вазони, шукати павутину, дивитися, чи добре вимитий посуд, і навіть проводити пальцем в пошуках пилюки, лиш би знайти, за що можна насварити невісточку. Виховали дівчину дуже добре, у її матері у будинку завжди було бездоганно прибрано, то дівчина притримувалася таких же правил чистоти в домі. Вона робила генеральне прибирання перед вихідними, бо знала, що мами можуть навідатися в будь-який момент. Ще їй прийшлося навчати чоловіка складати за собою одяг і мити підлогу, бо він уявлення не мав, що так можна. Думав, що підлогу потрібно тільки попилососити, і цього достатньо. Незабаром вони з чоловіком переїхали у власний будинок, коли батьки дівчини закінчили його приготування. Після цього візити свекрухи почастішали, і до щоденних зауважень додалося ще й зауваження про клумбу в саду. А одного разу, як невістка прийшла додому, то побачила свекруху, котра рилася у пральній машинці, говорячи, що вона просто дивилася. Дівчині явно не подобалося, що мати чоловіка спокійно може ходити узута по кімнатах, у яких повзає дитина. А найголовніше те, що кімната свекрухи не є краще прибраною, а швидше набагато гірше. У неї повсюди розкиданий одяг і багато крих на кухні від хліба, а ще розсипане борошно або цукор, і навіть немає місця, де покласти кружки. При цьому всьому жінка часто навідується в гості до пари і вказує на недоліки прибирання, яких може і не бути. На свята всі зібралися разом, і свекруха почала говорити, що будинок неправильно обробили всередині, що зал мав бути меншим, а кухня більшою. Потім жінка почала придиратися до страв, що стояли на столі, а саме до голубців з квашеною капустою. Вона мовляла, ніби дівчина неправильно їх зробила, що мали бути цілі шматочки м'яса, а дівчина зробила фарш. Мати дівчина глянула на неї, мовляв, що їм треба вийти на кухню і зробити чай. Вона зразу сказала доньці, щоб не звертала уваги, бо це вже старша жінка і її не змінити. А стосунки чоловіком через це не треба погіршувати. Так дівчина повернулася за стіл, подала свекрусі чай і пообіцяла зробити голубці за її рецептом. Любі друзі, а як би ви вчинили на місці нашої невістки? Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях.